Серйозно унеможливиться можливість російської агресії сюди, в Україну. Ми вже підписали з вами, ви знаєте, політичну частину угоди про Євросоюз, про асоціацію в Євросоюзі. Вважаю, новий президент має дуже пришвидшувати економічну частину цієї угоди. Ну і, звісно, маємо активно працювати щодо вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, договору про Північно-Атлантичний альянс. Це є правильно, бо були би ми зараз там, сьогодні не мали би тих проблем, які ми маємо з Російською Федерацією. У військовій сфері. Тут я хочу вам сказати, для нас дуже важливо провести так само швидку і ефективну реформу. По-перше, вважаю, 5% щорічно в бюджеті від ВВП треба передбачати для потреб Збройних сил України. Розбудувати потрібно український військово-промисловий комплекс, модернізувати його. До речі, це нові робочі місця, але в це потрібно вкладатися. Навести порядок в питаннях торгівлі зброєю. Ви, напевно, знаєте, що Україна є активним учасником міжнародного ринку озброєння зброї, але Янукович придумав прекрасну схему, що тими питаннями займаються комерційні фірми, і фактично прибуток від торгівлі осідав на рахунок тих комерційних фірм, так звані фірми-прокладки. На мою думку, це мають бути виключно державні структури, і заробітки мали би йти на осучаснення українського війська. Контррозвідувальна служба. Як ви думаєте, чому ми зараз так через день лапаємо російських шпигунів? А тому що до цього часу у нас ніякої розвідки, контррозвідки не було. За часів Януковича напрямок в розвідці Росія, контррозвідки, був просто-напросто зліквідований. Ніхто не працював. Всі картотеки були знищені. А чому? Тому що головами СБУ, МВС, Міністерства оборони, ви пригадуєте, кого призначали? Призначали людей з російськими паспортами, ФСБшників призначали. Тепер все це треба змінювати. Вважаю, що треба побудувати дуже сильну, міцну контрактну армію, але крім того, маємо мати напрацьовану систему вишколу і народного резерву. Вбачаємо, що найкраще ця система опрацьована в Швейцарії, тому й пропонуємо за швейцарським взірцем таку систему організувати. Прошу?
Ну, ви розумієте, Естонія то як Яготинський район. І тут організувати то є одне, а організувати отак в цілій Україні то трохи більше є, розумієте? Що таке... А, у вас є танки. Я зрозумів. То, що у вас є танки, я вже зрозумів. Так, так. Ну, я собі уявляю, що я там побачу. Так. Так ось, товариство. Прошу? Та я бачу то все, бачу. Товариство, наступне. Я вважаю, нам треба в школах відродити допризивну військову підготовку і цивільну оборону. Нам треба в інститутах відновити військові кафедри. Нічого страшного не буде. Ну і питання Національної гвардії. Ви знаєте, ми її створили, вона сьогодні підпорядковується МВС, вона має підпорядковуватися головнокомандувачу. Не міліції, це має бути окрема структура. Наступне. Економіка. Ну, тут повна